Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Правила пожежної безпеки». Тема заняття «Ще раз про пожежу». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Хочу вас привітати з початком нового тижня. Сьогодні понеділок, і ми з вами будемо говорити про таємниці чарівного вогню. Я впевнена, дітки, що ви дуже багато чого знаєте з цієї теми. І тому сьогодні я пропоную повторити все те, що ми з вами вже вивчили. Ну що, згодні? Так, ну тоді ми починаємо. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Я впевнена, що хтось з вас хоче стати пожежником, так? Тому що пожежники, так, вони сміливі, вони відважні, вони мужні і сильні. Тому я пропоную вам сьогодні відвідати школу юних пожежників. Так? Ми е, якось побували з вами в цій школі і сьогодні нас запросили з вами знов. Ну що ж, будемо з вами вчитися, як поводитися з вогнем, як його гасити, будемо дещо повторювати. А для цього потрібно вивчити всі таємниці чарівного вогню. І сьогодні наша подорож буде відбуватися так, на автобусі. Тож сідаємо зручненько і ми вирушаємо. А поки ми будемо їхати, щоб вам не сумувати, я розкажу вам казочку. Згодні? Так, ну тоді слухайте. В одному невеличкому містечку жив-був сірник. Він був веселим, пустотливим хлопчиськом. Дуже він любив танцювати. І так танцював, що забував про все на світі. Розпалювався і тут же спалахував. Танцюючи, він зачіпав штори, предмети в будинку. Але коли він виходив на вулицю, він чіплявся за дерева, кущі, траву, все, що йому траплялося на шляху. Все це згорало. Люди стали його боятися. Йому це жахливо не подобалось, тому що тільки люди могли дати сірникові життя. Адже він хотів приносити тільки користь людям, а приносив шкоду.
Майстер подумав і вирішив сірнику допомогти. Придумав він йому будиночок, де можна сховатися і відпочити. Це сірникова коробка. Поклав його не одного, а з братиками. І з тих пір неслухняний сірник живе в сірниковій коробці. Ну що, дітки, сподобалась вам казка? Так, який ми можемо зробити висновок? Так, що сірники – це не іграшка, і вони повинні зберігатися саме в сірниковій коробці, щоб не причиняти шкоду. Ну що ж, ось ми потрапили до школи, і нас чекає перше заняття у цій школі. Як же люди раніше вибудовували вогонь? Як вони це робили? Давайте пригадаємо. Дійсно, завдяки чому вогонь загорався? Давайте візьмемо з вами олівці, будь-який олівець. Взяли в ручки і ось так потремо його між долоньками. Що ви відчуваєте? Так, ви відчуваєте тепло. А навіщо первісним людям пови... ну, був потрібен вогонь? Правильно, дітки, вони готували їжу, зігрівали житло і навіть захищалися від е, нападу різних тварин. Дійсно, завдяки тертя обох паличок, стуку камінців, від палаючого дерева, що загоралося від удару блискавки, люди первісні здобували вогонь. Правильно, дітки, і завдяки цьому вони е, зігрівали своє житло і готували їжу. Так, ну що ж, перше заняття ми з вами відвідали, ми з вами повторили, е, як люди раніше, в первісні часи, добували вогонь. Переходимо до другого заняття. Вогонь в житті людини. Всі ви знаєте, що вогонь не тільки шкодить, але й надає користь. Він допомагає людині готувати їжу, він допомагає людині зігрівати житло, І дійсно надає світло, коли його вимикають. А ще, дітки, коли проходять Олімпійські ігри, це такі ігри, які проходять для спортсменів. Спортсмени запалюють факел, і вогонь є символом Олімпійських ігор. Ось так він виглядає, і ось так його запалюють, і горить він дуже-дуже довго. А скажіть мені, а чи бачили ви палаючий вогонь у нашому місті? Так, ну, хто бачив, той бачив, а хто не бачив, давайте з вами подивимось на цей малюнок. Так, дійсно, і в нашому місті є такий палаючий вічний, так, вогонь, який е, зажгли на честь пам'ятника невідомого матросу. І ось так він горить. Знаходиться цей пам'ятник у парку е, Тараса Григоровича Шевченка. Якщо ви з батьками його відвідаєте, то побачите, який це вогонь. Ну що ж, дітки, тепер ми з вами трошки закріпимо наші знання і пограємо в гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Давайте подивимось на малюнок. Ракета летить в космос. Як ви вважаєте, в цьому випадку вогонь допомагає ракеті чи ні? Так, в цьому випадку вогонь друг, правильно. Так, приготування їжі на кострі. Вогонь допомагає, правильно. Пожежа трапилась, загорівся несправний телевізор. В цьому випадку вогонь ворог, тому що він спричиняє пожежу. Свічка освітлює приміщення. В цьому випадку вогонь друг. Пожежа в лісі. Ну, ви знаєте, що пожежа – це завжди погано, це завжди е, горе, і в цьому випадку вогонь дійсно ворог. Так, обігріваємо приміщення за допомогою вогню. В цьому випадку вогонь друг. Як же треба робити, коли трапляється пожежа? Давайте ще раз з вами повторимо, як треба діяти <clears throat> в таких випадках. По-перше, треба зателефонувати. По якому номеру? один нуль один, правильно. І повідомити про пожежу. Треба покликати на допомогу дорослих. Дійсно, швидко залишати приміщення. Не ховатися від пожежі в шафі, під ліжком, в інших темних закритих місцях. Не можна, коли трапляється пожежа, користуватися ліфтом. Бігти треба тільки сходами. Якщо пожежа в коридорі або на сходовій клітці, треба вийти на балкон і покликати на допомогу. Дим дуже, дітки, небезпечний і е, треба намочити тканину, прикласти до е, обличчя і дихати через неї. Можна використати е, носовичок в цьому випадку, але його треба намочити. Якщо на тобі загорівся одяг, не біжи. Падай на підлогу і повзи або перекочуйся до виходу. Не можна гасити водою електроприлади, не намагатися загасити полум'я самостійно. Ви ще маленькі, і це може вам не вдасться. Ось такі дії, дітки, ми повинні з вами виконувати, якщо, не дай Боже, трапиться пожежа. Але я впевнена, що у вас все буде добре. Ну що ж, давайте з вами поговоримо про вогонь. Чого не треба робити? Не залишай праску включеною. І е, взагалі, дітки, вам не можна чіпати електроприладів, це небезпечно. З плитою обережно ви повинні поводитися обережно, не підходити навіть до неї. Не гратися із сірниками. Ми тільки що про це говорили, бо сірники – це не іграшки. Бережіть природу від вогню. Коли ви відпочиваєте на природі і ваші батьки загасили, запалили багаття, то коли ви вирушаєте додому, це багаття треба загасити, засипати землею, піском або водою. Петарди – небезпечні іграшки, ви про це знаєте. Коли були новорічні свята, ми з вами дуже багато про це говорили і говорили, що не треба використовувати саморобні і несправні гірлянди. Ви про це, дітки, повинні пам'ятати. Ну, тепер можна трошки відпочити.
Ми з вами знаємо, що номер виклику пожежної команди один нуль один. Цей номер я пропоную вам або намалювати, або викласти з рахувальних паличок, так, або з конструктору якогось. Так? Ви знаєте, що ми дуже багато цифр з вами на заняттях з математики викладаємо. Так? Саме викладаємо, щоб ви їх краще запам'ятали. І ось сьогодні ваше домашнє завдання або намалювати, або викласти номер один нуль один. Ну що ж, переходимо до наступного заняття. Зараз ми з вами поговоримо про професію пожежника. Дійсно, пожежу гасити дуже небезпечна справа. Давайте розглянемо з вами спеціальний одяг пожежника. Розглядайте, будь ласка, у що він одягнений. Так, у нього є спеціальний костюм, який не промокає і не горить у вогні. Скажіть, будь ласка, а навіщо пожежнику каска? Каска на голові? Так, вона захищає голову пожежника від вогню і від ударів. Так, гасити пожежу нелегко. Як ви думаєте, яким повинен бути пожежник? Так, сміливий, відважний, сильний, хоробрий. Ну, так, і добрий, правильно. Що необхідно робити, щоб стати пожежником? Так, по-перше, треба вчитися. Ну і дійсно займатися спортом, щоб бути таким же відважним, як і пожежник. А пожежники, дітки, ще мають бути і веселими. <laughs> Так. Якщо раптом світло згасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми тільки дуже дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку прочитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. На вогню готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Ось такий гарний віршик. Ну що ж, давайте ще раз з вами роздивимось, як працюють пожежники і чим можна загасити вогонь. Подивіться, на природі, як ми і говорили, вогонь можна загасити чи піском, чи землею.
Ну і дійсно ж водою. Водою гасять пожежу, а ще існує спеціальна пожежна піна, яка теж допомагає гасити вогонь. Скажіть мені, дітки, які предмети е, допомагають пожежникам діяти під час пожежі? Давайте про це з вами пограємо. Дивимось. Багор і ножиці. Багор потрібен пожежнику? Потрібен. А ножиці? Не потрібні. Правильно. Лопата потрібна пожежнику? Потрібна. А відро? Так, дітки, пригадуєте, ми з вами якось на занятті розглядали пожежний щит, так? І що там повинно бути, щоб допомогти пожежнику при гасінні пожежі? Пригадуєте? Так, ну що ж, рухаємося далі. Топор потрібний. Шланг потрібний. Пожежна машина потрібна, правильно. Вогнегасник теж потрібний, дійсно. А віник потрібний пожежнику? Дійсно, ні. Автобус теж не потрібний, правильно. Стілець не потрібний, молоток теж не потрібний. У пожежника свої прилади є. Фарба і пензлик потрібні пожежнику? Дійсно, ні. Ніж не потрібний. Правильно, дітки, молодці. Ну що ж, а тепер давайте розглянемо так, сучасну пожежну машину. Подивіться, як вона виглядає. Чому вона червоного кольору, ми про це говорили, щоб її було бачити здалеку, так, і вона, коли мчиться на пожежу, вона вмикає сирену, так, щоб її було чутно, щоб всі машини пропускали, щоб вона не затримувалась в дорозі і дуже швидко загасила пожежу. Давайте сучасну пожежну машину порівняємо так з колишньою машиною, яку використовували пожежники в давні-в давні часи. Подивіться, як вона виглядає. Але вона, подивіться, теж червоного кольору. Тому це дуже символічно. Молодці, дітки. Про вогонь складено дуже багато віршів, казок, прислів'їв і приказок. Давайте з вами пригадаємо деякі приказки про вогонь. Не жартуй із вогнем, це небезпечно. З малої іскри великий вогонь. Не грайся з вогнем, обпечешся. Коробка сірників, хоч і мала, наробити може багато лиха. Запам'ятай це, дітвора, газ і сірники не гра.
Правильно, дітки. Ну що ж, всі заняття ми з вами відвідали, тож сідаємо в автобус і вирушаємо назад у дитячий садочок. Наостанок нашого заняття хочу вам ще раз нагадати маленькі віршики про правила пожежної безпеки. Листя спалюють малята близько-близько біля хати, а від того треба знати, хата може запалати. На роботі мама й тато, сірники знайшли малята, і не знає дітвора, чим скінчитись може гра. Електропраска, кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятай, мати кожний, що бавитись з нею не можна. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Чайник без води нагрівся, перегрівся, загорівся, загорілась і плита, в нас пожежа, в нас біда. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Ну що ж, дітки, ось ми і повернулися назад у дитячий садочок. Ви повинні запам'ятати, хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна. З малої, з малої іскри може виникнути велика пожежа. Заняття наше закінчено. Я дуже рада, що ви багато знаєте, давали мені сьогодні правильні відповіді, і я впевнена, що пожежі у вас не буде ніколи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Бережіть себе. До нової зустрічі!